Від початку пандемії зафіксовано 395 440 випадків інфікування COVID-19. У неділю, 1 листопада, в Україні виявили 7959 випадків коронавірусу. Загалом в країні від початку пандемії зафіксовано 395 440 випадків інфікування COVID-19. Читайте також. Інфекціоністка розповіла про важливість вакцинації та небезпеку одночасного зараження грипом і коронавірусом. Про це свідчать дані системи моніторингу поширення епідемії коронавірусу РНБО. За добу недуга забрала життя 110 інфікованих COVID-19. Загалом в Україні від початку пандемії померло 7306 осіб. Кількість одужалих сягнула вже 161 441 осіб. Протягом доби кількість тих, хто поборов COVID-19, зросла на 2513 людей. Як повідомлялося, напередодні, 31 жовтня, в Україні був новий коронавірусний рекорд. Зафіксовано 8752 випадків зараження. Від початку епідемії захворіло вже 387 481 українець. Найбільшу кількість випадків зареєстровано у Києві – 781, у Донецькій області – 749, у Харківській області – 622, у Львівській – 514 та в Одеській – 507. Натомість областей, де не зафіксовано нових випадків COVID-19, немає. Найменше випадків коронавірусу, менше 100, зафіксували лише у Луганській області – 60 інфікованих.